Массированные атаки дронов на наши тылы – это вопрос лишь времени. Вот это предупреждение сейчас сбылось, к сожалению. Вот ночь на семнадцатое мая больше сотни беспилотников типа «Лютый» атаковали Новороссийск, вот, и Туапсе, Туапсинский нефтеперерабатывающий завод. Ну, а, собственно говоря, они в Новосибирске, они били по порту одновременно с ну, событиями в Новороссийске и Туапсе. Вот враг, собственно говоря, в Джанкое, в Бельбеке атаковал наши аэродромы. Он четко выбивает ПВО и военно-воздушные силы. Вот если вы посмотрите Бельбек, который был атакован накануне, вот, и там, судя по всему, тоже была комбинированная дроны плюс вот эти ракеты АТАКМС с кассетными боевыми частями. Вот уже есть и спутниковые снимки, там видно, что как минимум четыре самолета, там два миг тридцать один, первых, к сожалению, погибло, они же больше не производятся. МиГ двадцать девять еще один самолет одного неустановленного типа. А там видны попадания во взлетно-посадочные полосы. То есть они четко, как американцы в Ираке девяносто первого года, выводят из строя именно вот такие взлеты, ВПП, взлетно-посадочные полосы. Классическая картина. Ну и по, по установкам ПВО они работают. Понятно, тоже насыщается, истощается ПВО, отвлекается, например, на дроны, а потом прилетают вот эти вот атаки и бьют по цели. Причем при этом у них, как вы понимаете, прекрасная спутниковая разведка от американцев. Ну, что делать? Ну, не не получилось у вас блица. Война вошла в стадию длительной на измор. Значит, надо готовиться к отражению, вот как наши э, деды и прадеды отражали атаки или налеты Люфтваффе, но нам тоже надо ставить э, ствольную зенитную артиллерию. Понятно, что будет задача полегче. Высотность у дронов, это, конечно, не, поменьше, чем у юнкерсов, Дорнье или Хейнкеля, значит, на не меньших высотах надо работать. Но, тем не менее, такие силы должны быть. Ну, еще один, ребята, надо менять, еще раз говорю, надо менять характер войны. Все наши предложения по поводу быстрого вывода противника из строя, позвольте их не повторять, они остаются теми же самыми, поскольку если он продолжает функционировать, у него функционирует вот эта, так сказать, военно-промышленная составляющая. Его оружие совершенствуется, поскольку те же лютые, например, сейчас, как, вот, как немецкий министр вооружения Шпеер загнал промышленность под землю в Германии тогда от авиационных налетов, вот сейчас лютые, по некоторым данным, так сказать, производятся, вернее, они собираются, конечно, из готовых частей, на подземных, в подземных цехах, пока их всех не вычислили, надо вычислять. А пока, пока, к сожалению, налеты на наши тылы становятся новой реальностью. Надо ей противодействовать. Нас устраивает только один исход войны – победа.
Противоположного допускать никак нельзя.
Пане Олесю, якщо можете сказати, де перебуваєте і які у вас новини з того напрямку?
Ну от ви зараз збирали, збираєте кошти на дев'яносто третю бригаду. <clears throat> дев'яносто третя бригада е, замінила нас під Часовим Яром. А ми вже другий тиждень перебуваємо на півночі Харківщини. Казача Лопань, Вовчанське, все, все, що з цим пов'язано.
Саме пекло.
Та, на фронті всюди пекло. Ну, наше завдання наразі перебуває це бути на півночі Харківщини і захищати місто Харків.
Е, яка зараз ситуація на Харківському напрямку? Чи вдалося там стабілізувати фронт, якщо можна так це назвати?
Дійсно, так можна сказати, що ситуація стабілізована. Тривають бої двадцять чотири на сім. Якщо казати, да, це наше відео, ми разом з ССО, ССО викурювали Вовчанську окупантів в будинку. Для того, щоб наші хлопці-штурмовики не загинули, ми це зробили дронами. Ось. Головна проблема те, що ми перебуваємо дуже близько до державного кордону і не можемо використовувати американське озброєння по території Російської Федерації. Це є проблема, що вони можуть підходити, перегруповуватися, знову повертатися, можуть накопичувати сили і знову там підсилити свої підрозділи, а ми тими озброєннями американськими, які отримуємо, не можемо їх там вражати дистанційно. Тобто, якщо ти перебуваєш, наприклад, під Часовим Яром, ти розумієш, що треба працювати по їхньому тиловому забезпеченню, ти це робиш і це все дозволено. То тут сім кілометрів назад через кордон перетнули все, тільки можемо дронами еф пі ві або українськими якимись там розробками, або щось там британське використовувати. Це проблема. Оце от по, по Білгороду ми вдарили, да, дроном еф пі ві.
Це, це, це відео ми вже показували.
І
А якщо повернутися до попереднього відео, можете детальніше розповісти про цей епізод, якщо це вже можна зараз сказати, от коли ви там...
да. Детальніше, ворог намагається захопити місто Вовчанськ, закріпитися живою силою в, там, де є будинки, тому що там, де є будинки, вони мають більше живої сили і з ними дуже важко воювати. Тому наше завдання їх вибити з, назад в поля, там, де може їх вже вразити наша артилерія та інші засоби. А для того, щоб викорити з будинку, вони там були п'ять чи шість, шість осіб було, вони кругову оборону зайняли. І якщо б їх штурмували просто ну, живою силою, то могли б загинути наші, наші хлопці. Тож, завдяки тому, що у нас є чітка комунікація в режимі онлайн між усіма силами та засобами, які є на цьому напрямку, була така кооперація ми та ес ес о, піхота, штурмовики. Ми отримали завдання вибити їх дронами. Ми це зробили, там їх вбили і двоє здалися в полон. Зрозуміли, що дронів і на них вистачить.
Тобто четверо загинуло окупантів.
Да.
Е, тобто це фактично операція з вже зачистки тих районів, де вони там змогли просунутися.
Ну, зачистка, вибиття з, з позицій. Це для того, щоб захопити позиції, треба вибити. Вона вибивається, якщо це поле артилерійськими засобами, потім заходить піхота і займає позицію. Взагалі не можна казати, що територія звільнена або втрачена, якщо е, там є або немає ноги нашого піхотинця. Тому піхота – це штурмовики, це основні наші, на, наші воїни, а все решта, я багато разів це казав, це обслуга. Отут ми обслуга тих хлопців-штурмовиків, які штурмували цей будинок.
Е, ми щойно бачили відео, як влучає дрон в будівлю, яку зайняли росіяни. Я собі зараз уявляю, якщо власники того будинку живі, якщо їм вдалося евакуюватися. Я розумію, що в нас триває війна, але також розумію тих людей, як, які бачать це відео і бачать свій будинок. І їм, напевно, боляче від того, бо гарно збудований будинок, довкола насаджені якісь туї красиві. І, е, і це, напевно, напевно, для тих, для тих людей, не напевно, а точно для тих людей це боляче, бо це означає, що повернутися до того життя, можливо, вже й не вдасться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.